Каже, ось найкращі вітаміни індичатам. Не замінять вам ні чиктоніки, нічого іншого. Це самий натуральний, самий найкращий для них вітамін. Творог і зелена цибулька. Дивіться, що робиться. Бачите, вони самі дуже його хочуть. Це при тому, що є гранула постійно, а тут, бачите, творог. Навіть не так сильно цибулю їдять, як творог. Це найкращі вітаміни. Бачите, навіть не так ефективний звичайний зелений бур'ян чи та сама трава, як зелена цибуля. Підвищується апетит і природній антибіотик від хвороб іншого. Бачите, що робиться? Дивіться, як індичка творог їсть. Бачите, не так, як зелень, як іменно творог.